Засмаглий та натхненний Юрій Камишний нещодавно повернувся із далекої Індії. Майстер розповідає, що цього разу результатом його подорожі є 6 картин, які планує оздобити авторськими рамами та подарувати світові. Свої 55 Юрій Камишний закликає всіх, незважаючи на буремність світових подій, помічати та творити любов, що й тримає всесвіт.
Поки не пізно, щоб всі творили любов, бо це є головне в цьому житті, і тому я і повернувся з цієї картини, да. Ну, в Індії є картина, в яку завжди бажаю повернутися і жити, і бути, і тут, і там, бо там саме і перебуває, і живе, як батьківщина разом з Україною, любов. От мені би хотілося поділитися цим на своїх полотнах, бо про що б не балакав, от там, де є любов, там є щастя, там є істина, там є краса.
Вітати ювіляра прибули найближчі однодумці та шанувальники таланту Юрія Камишного. Багато теплих слів та щирих побажань в адресу майстра, а ще усвідомлення того, що коли відтворюється саме прізвище Камишний, то у кожного, хто доторкнувся до його творчості, в душі з'являються тільки світлі почуття безмежної любові, добра та бажання встигати жити, аби іще і іще раз насолодитися прекрасними митями життя, які так майстерно помічає Юрій Камишний.
Людина світу, людина не прив'язана до жодного місця і в той же час людина, яка обожнює і Україну, і Індію, і не лише як країну, але і кожну людину, кожну тваринку цієї країни. І за це ми його любимо.
Почуття радості, піднесення, почуття того, що дуже багато такого, знаєте, українського. І незважаючи на те, що він зараз не в довгий період і в Індії перебуває, але приємно, що тут картини є і українського періоду.
Свій ювілей художник зустрічає у повному творчому підйомі. Володар найвищих премій та нагород. Картини Юрія Камишного сьогодні живуть як на європейському просторі, так і в Сполучених Штатах Америки. Художник-мандрівник переконаний, що людство має оздоровлюватись не політикою та чварами, а прекрасними людськими стосунками. Адже встигати любити та робити щасливими ближніх – це й означає жити у філософії життя від народного художника України Юрія Камишного.
Благослови, Боже, і тебе, і мене, і те личко.